Вітаю вас, друзі! Як ваш настрій? Сподіваюсь, що чудовий. Ой, я чую якісь звуки. Давайте послухаємо разом. Це звуки весни, спів пташок. Вже зовсім скоро ці звуки стануть ще голосніше. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону й розмови і пісень в чагарнику. Діти, а нагадайте, будь ласка, признаки весни, які ви вже знаєте, що змінюється з приходом весни? Так, яскраво світить сонечко, блакитне високе небо, травичка зеленіє і з'являються перші квіти. А зараз пригадаємо весняні місяці. Перший місяць – березень. У березні світловий день становиться довше, з'являються перші квіти, сонечко яскраво світить. Другий місяць весни – квітень. У квітні з'являються перші комахи, повертаються птахи, квітнуть деякі дерева, а квітів з'являється ще більше. Третій місяць весни – травень. У травні високо в небі світить сонце, його ласкаве тепле проміння проникає всюди. Повітря наповнює пахощами молодого листя. Повсюди квітнуть квіти. Неймовірна краса. А зараз пограємо в гру «Придумай риму». Скажіть, яка прийшла весна? Чудова, ніжна і чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло, правильно. Мовленнєва гра. Що знаємо, розкажемо. Діти, вам таке завдання. Підберіть слова до таких запитань. Весна яка?
Небо яке? Сонечко яке? Трава яка? Квіти які? Сподіваюсь, що ви все правильно підібрали. Молодці! І наостанок давайте вивчимо закличку. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у глинянім горщику. Іди, іди, дощику.